На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів.
На Запорізькому напрямку окупанти здійснювали обстріли позицій із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Дорожнянка, Шевченко, Полтавка, Білогір'я та Новопіль. Завдали авіаударів біля Новополя та Новосілки.
Ворог обстрілював цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Запоріжжя, Преображенка, Оріхів, Гуляйполе та Залізничне. Так, Оріхів витримав 14 годин залпового вогню з реактивних систем та ствольної артилерії. Внаслідок атаки контузії отримали трирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. Їхня мама зазнала закритої черепно-мозкової травми. Всі травмовані отримали своєчасну першу медичну допомогу. Нині постраждалих ушпиталено до Запоріжжя. Їм надають необхідне лікування.
Ніхто з нас не може змиритися з тим, що шестирічна дитина сьогодні отримала не підручники до школи, а контузію. А її маленький брат взагалі змушений розуміти, що таке війна. Ворог намагається забрати життя і здоров'я наших дітей. Ми закликаємо жінок разом з дітьми евакуюватися в безпечні місця. Наразі така можливість є.
У неділю ввечері російські окупанти обстріляли житлові квартали Енергодара. Внаслідок цього постраждало 10 жителів міста, повідомив телеграм міський голова Дмитро Орлов. Люди отримали чисельні осколкові поранення різного ступеня складності. Двох із них госпіталізовано до відділення інтенсивної терапії у важкому стані. Також було знищено або пошкоджено щонайменше 20 автомобілів, припаркованих на вулиці воїнів-інтернаціоналістів.